Вітаю, друзі! 22 червня. М'ясник Сирський готує інформпростір до початку контрнаступу. Перехід на армійські корпуси дозволить йти в контрнаступи, стверджує Сирський на зустрічі з журналістами. Знаєте, зміна форм управління дозволить йти в контрнаступи, не збільшення, не якість особового складу, не озброєння, а, власне, перехід на нові форми керівництва тим, що є. Не знаю. Головком повідомив, що перша черга управління армійських корпусів вже зайшли на свої смуги відповідальності. Далі наступні черги і остаточна перебудова оборони. Я сподіваюся, що така реорганізація дасть нам можливість, по-перше, зекономити особовий склад, тобто більш раціонально використовувати наших військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання, а також створити більш дієздатних резервів, щоб мати змоги провадити активні контрнаступальні і наступальні дії. Ну, я скажу так, якщо такі наступи і такі операції, як Курська авантюра будуть, автором якої є в тому числі Сирський, де він відправив фактично на смерть десятки тисяч українських воїнів, проявив себе як справжній м'ясник, ну то у нас нема оборони стійкої. Нам потрібно будувати лінії оборони серйозні, займати. А він розказує про контрнаступи. Це політичне рішення, направлене на зрив будь-яких можливостей мирних перемовин. І приймав це рішення особисто Володимир Зеленський. Далі, наступ з Білорусі не варто виключати, така ймовірність є. Ну, вона була, є і залишається. Аксіома. Ми не будемо залишатися просто в глухій обороні, тому що це не приносить нічого і зрештою призводить до того, що ми все одно відступаємо і втрачаємо людей і території. Ми людей і території втрачаємо через те, що ви дали розкрасти бабло на оборонних спорудах, на озброєннях, на боєприпасах, на всьому. Ось причина втрати і людей, і територій.
І тут починав: українські воїни за тиждень просунулись від 200 до 700 метрів Юнаківці на Сумщині метрів. На сьогодні ЗСУ контролюють приблизно 90 квадратних кілометрів території Глушковського району Курської області. Знову Курська область. Противник веде штурмові дії для створення так званої буферної зони в прикордонних районах Сумської області, зосереджуючи зусилля на захопленні Юнаківки та покращенні тактичного положення в районах Андріївки і Олексіївки. Ну, а далі, що сили оборони відновили контроль над Андріївкою та загалом стабілізували ситуацію на лінії Кіндратівка-Юнаківка. Друзі, я оце все слухаю і думаю, а хто нам бреше, Сирський чи Діпстейт? Закреслюючи сірим все більше і більше українських територій. Ну, далі про фортифікаційні споруди, які мають адаптуватися до сучасних умов війни. І тут він відмазує мародерів. Він каже, нам не потрібні серйозні укріплення, нам потрібні лисячі нори. Під одного солдата самі викопають. Тобто те, що вони крали, будували лінії Міндіча, зараз кажуть, лінія Маннергейма не треба, нам потрібні лисячі нори. Лисячі нори, бо вони ефективніші. Те, що вони нікого не зупиняють, те, що солдат не може вилізти з цієї лисячої нори, бо літає дрон і його вбиває, як він тільки вилазить, або якщо її помітили, то й там може вбити. Це Сирського не хвилює. Ну і вишенька на торті. Сирський розповів про реформування ТЦК. Млять, а що ж тобі заважало? Ти спочатку командував сухопутними військами, до яких входить ТЦК. Ти потім головнокомандуючим був. При тобі розквітла бусифікація. Мародери воєнкоми процвітали і процвітають. Ти несеш повну відповідальність за людоловство на українських вулицях, за те, що хапають хворих, кривих, больних, косих, відправляють на передову, фактично на м'ясо, на смерть. Ти м'ясник, ти націю Українську перетворюєш на фарш фактично, бездумними наказами і тому подібне. І ти розповідаєш на четвертому році Великої війни про реформування ТЦК. ТЦК, яке дискредитувало не тільки себе, а дискредитувало саму ідею захисту вітчизни, від якої тікають люди за кордон, кидаються в річки, тонуть, переходять зеленку і так далі. Ти несеш персонально за це відповідальність, і от зараз ти... Друзі, генерал Сирський – воєнний злочинець. Він чинив воєнні злочини проти України і українського народу і проти власних Збройних сил України. Разом з Зеленським і Стефанчуком вони несуть повну відповідальність за Курську авантюру, в ході якої загинуло десятки тисяч українців, через яку ми втрачаємо територію в Сумській області. Наразі генерал Сирський несе повну відповідальність за людоволство, бусифікацію, мародерів воєнкомів, за все, що відбувається з мобілізацією і дискредитує саму ідею захисту вітчизни. Це саме завдяки йому люди, які стояли в чергах до ТЦК в перші дні війни, зараз тікають через кордон. І зараз цей м'ясник заявляє про те, що нам не потрібна лінія Маннергейма, нам потрібні щелі, які нас від чогось захищать, не пропустять ворога, ну, на його думку. І заявляє про контрнаступи, які він готує завдяки тому, що перейшли на корпусну систему сучасного управління військом. Не збільшили кількість озброєнь, не мотивували людей, не підготували людей, а саме змінили форму керівництва військами, і, на думку м'ясника Сирського, це дозволить іти в наступ. Як думаєте, вийде? Черговий злочин намічається, панове. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.